Мій пізній сніданок. Я буду тільки їсти два або три яйця, а це все решту, курка підіграна і бульба в мундирах буде на обід. Мене на обіді не буде, це на завтра, але залишилася, як вона називається, від курки, як вона називається, грудинка, оця грудинка. Чуть-чуть посолити. Ніякого сиру, нічого я не даю, ні масла не даю. І мені подобається ось так. Ой, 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 вони вже забагато. Забагато, ну, просто я зараз підняла. Була температура трошки зависока. Вони вже знизу щепилися, це не добре. Абсолютно баста. Так, я їм сніданок, дуже пізно, 11 година, я виходжу, я буду їсти два яйця, прошутто, дві таких оцих з прошутто Сан Даніеле. Чай зробила, моя любима цей, отакого стевія. Це мій любимий, любимий сніданок. Я після нього так себе добре почуваю, чуть-чуть. Я вже можу, що, я всиплю, так, бо я люблю сипати, я знаю, воно дуже солодке. Баста. Одна ложечка, та як дві ложечки цукру. Каву буду пити в барі сьогодні. Окей. Так, дивіться, які я купляю ось ці. Я купляю в Копі. Це є сегалі, це є житня мука, і більше тут нічого, нічого немає. Все-все натуральне. Це саме найкраще, воно дуже-дуже смачне, з повидлом смачне. Можете повидлом помастити, можете маслом помастити, прошутто, як ви хочете. Там є різні, а іменно оця інтегралі, дріжджів тут навіть нема. Дуже смачно. Buonissimo. Ну, ось так, я як так поїм, воно мене дуже довго тримає, я себе дуже добре почуваю, мене не тошнить, мене нічого, у мене рух є, у мене енергія є. Я бігаю, я нормальна людина є. Для мене корнетто в барі їсти, це просто для мене це є veleno. Veleno — це означає отрута, яка мені нічого не дає. Нас лікарі кажуть їсти на сніданок. От іменно якраз солений сніданок має бути. Всі спортивні, всі розумні люди, всі вчені люди їдять або яйце, прошуто, це, що я їм. І кавою запивають. Кави не буде, кава буде У барі. Йдемо за стіл. Я сама в хаті. Сьогодні на обід буде ось це яйце, курка і бульба. Мене на обіді не буде, я вже свою порцію з'їла. Це в мене пізній сніданок. Але я ось задумалася, з чим оце треба їсти. Як я була би в Україні, я би шукала помідор закручений, оцей квасний огірок закручений, капусту закручену. Але я в Італії, і ми їмо італійські делікатеси. Італійські делікатеси – це дуже-дуже дорого і багато. В Італії ось такий карчофо таке, аля романа. Аля романа – це означає з такою ніжкою великою. Бачите, ось такий, він такий квасненький, в олії він. Ще залишилося, ще три залишилося. Тут було, напевне, 9 штук. І ось так він виглядає, делікатес італійський. Один, два на порцію ми їмо. Та як мене не буде, то можна буде і два з'їсти, або один. Навіть один, тому що це ще все, оте, капуста червона є, радікіо. Бачите? Так він виглядає. Ось так він виглядає. Це наш італійський делікатес, який коштує дорого-багато. Отак вам коротко сказати, дорого-багато. Якщо хтось в Італії на свята шукає ікру і ставить на ікру червону, і для нього це дорого-багато, то для нас в Італії оці карчофі дорого-багато. Це так я вам хотіла сказати, щоб ви <laughs> зрозуміли стиль життя в Італії. Мій друг мені тих грибів привіз в січні.
Vedi questo? Questo si chiama finferlo, sarebbe la parte femminile del giallarello.
Però più giù perché non si vede. Ah, sì, sì, sì. E così, due colori.
Sì, ma è così e anche più gialli. Ora perché si sono un po' sciupati, perché sono fermi da 2 giorni, ma appena l'ho raccolti erano tutti così, belli erano.
Ah, ho capito, bene.
Sì, vedi questi qui, questi si chiamano finferli, ma sono buonissimi.
Finferli, ora vado sull'internet e guarderò.
Sì, ma sono buonissimi, ci viene un sughettino eccezionale.
Ah, ah,
Sotto, qua sotto io avevo trovato anche, ora poi vedrai da te se sono ancora buoni, se no li butti.
ah.
Eccoli qui. Questi che si chiamano leccini, vedi, sono umidi, guarda, sono umidi perché sono stati qui sotto.
Ah, perché sotto, sì.
Sono leccini, ancora sono abbastanza...
Ma questi conosco.
Vabbè, ancora comunque sono buoni.
Questi conosco.
Questo qui per esempio è più sciupato, questo magari buttalo via.
Ma questi. Ah, ah, questo è un po' vecchio, sì.
Buttalo via. No, non è vecchio, perché è stato fermo qui se c'è parecchia umidità, si è bagnato, capito?
Che. Sì, sì, è vero, è vero. Ma questi hai trovato tanti.
Ma in mezz'ora, eh. In mezz'ora.
Trombetti del morti.
Trombette dei morti, bravo. Trombette dei morti.
Trombetti del morti, buoni.
Lo vedi come sono grandi? Guarda qua.
Ma si puliscono facile.
Queste basta che tu gli levi la parte qui di sotto, poi gli dai una sciacquatella veloce. Sono belle grosse.
Легко чистити їх.
Guarda, questo lo strappi e via.
Дуже смачні отакі. Ага, parecchio.
Sotto, Madonna, quanta roba! Ma qui c'è parecchio, багато є.
Domani se vuoi se li trovano uguali, sono sicuro, guarda.
<laughs> Sì.
Sono sicuro perché Domani all'una ti va bene, mezzogiorno e mezzo?
Allora domani andiamo.
Quando?
Anche prima, prima, dai.
Mezzogiorno e quarto.
A mezzogiorno.
Io appena chiudo bottega vengo.
Ah, sì, Appena chiudi, sì.
Reggi.
Vai qui, se no per strada va.
Ma scusa, ma prendi Prendi il cestino.
Così, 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 vai.
Me lo ridà domani.
No, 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 Troppa roba, capisci? Troppa roba. Vai, butta qui, è carta, respira tutto. Al chilo così, mezzo chilo. Un chilo.
Guarda come sono grosse queste qua.
Sì. Ma te proprio non volevi pulire, come me?
No, io niente.
Questi mi metti sopra, aspetta, alla fine.
Sì,
Poi guarderò io, forse è buono, forse no.
L'ho fatti, ho detto ora queste le portano, perché tanto io sono andato giusto a vedere se c'erano. Questo è da buttarlo Buttare via, questo buttare via.
Da buttare? Oi, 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 e tu qui no, per strada no, butto io dopo a casa. Questi trombetti del morti abbastanza asciutti e si conservano bene.
Sì.
Ті чорні, вони трохи добре зберігаються, бо вони сухі такі. Угу. Bene.
Guarda, questa è da buttare, questa buttala via, è tutta bagnata, vai, è tutta bagnata.
Ah, da buttare? Ah, non c'è più niente?
Buttala via, buttala via.
Sì.
Penso io a buttarlo questo, vai.
Bene. Allora domani mezzogiorno e 15.
Domani Appena io, sì, appena mi sono liberato ti faccio uno squillo di telefono.
Sì.
Almeno così.
Mettiamo, butto a casa se non va bene, butto a casa.
Sì, buttala a Tanto questi ci sta che si ritrovano anche domani.
Sì. Bravo, grazie. Grazie, grazie, bravissimo. Sei un vero amico.
<laughs>
Un vero amico generoso. <laughs> Perché nascondi tutto questo così? Sembra un Morto qui.
così. No, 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 no.
E somiglia a un morto, так мертвого везе.
È uguale, Aspetta la testa.
Я коліжанка молдаванка. Можна тебе чуть-чуть зняти, отак от, не показувати тільки волосики, ти гарне маєш. Ти ж у мене була на каналі.
Да.
І я не буду лице показувати, якщо ти не хочеш. І подобається робота?
Ну да, конечно. Ну, она хорошая такая женщина, знаешь.
Бачиш, як жінка попаде добре, бо кажу, що робіт нема хороших.
Не. Так давай пошли возьмем кофе потом.
Ага, я якраз каву не пила, йдемо. Оп. Не береш автобус, автобусом не їздиш, ногами ходиш. І на ровері не їздиш.
Нет, Нет, нога болит, и потом я уже на автобусе. На автобусе. Сейчас вот хочу куплю яблоки.
Фруктів.
Ну, я купила вчера. Мандарин. Не вчера, позавчера, потому что ездили в Скансано.
Ага.
Ой, нет.
Куди? Сатурню?
Нет, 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 нет. Мондо Конвенция.
А, Тарквіня.
Нет.
Мондо Конвенієнца ви їздили? Що ви купляли?
Да.
Меблі?
Шкаф.
Добре. Зустрінемося ще на другий раз, да?
Да, ну вот когда ты будешь в центре, я пойду, Анна, я пойду куплю яблоки и пойду, потому что у меня автобус.
Поговоримо. Гриби. Ага, я теж йду купляти. Чекай, бо я теж розігнаю, я теж мала йти купити.
А, давай пошли.
Я тут.
Потому что у меня сейчас автобус вернется.
Ага.
Не хочу пешком, потому что нога болит.
Attenzione. Ага.
Ты когда вот в центре,
Знизу. Дай, зараз зустріну. Мені бракує спілкування, мені криша їде, я ні з ким не спілкуюся.
ты это самое, позвони.
Ага. Оці во добрі 99 я брала. Знову 99. Бачите, яка молдаванка розумна, має мужчину, живе разом. І заміж не хоче. Ці во теж добрі, всі добрі.
Не, у меня такие есть.
Ага, кульочок.
Потому что пошли на ту сторону,
Ага. Ага.
а то он.
Я тебе проведу. Ти дружиш з ким-небудь, на каву ходиш з нашими?
Нет, я так здороваюсь и да, нету времени.
Нема коли, нема, да.
А потом даже если есть время, нету охоты, знаешь.
Ага.
Я не люблю, когда это самое, чтобы не то что обсуждали. Не люблю разговаривать.
Много. <laughs>
Да, не люблю разговаривать и
А вот зі мною разговариваешь.
чтобы меня спрашивали.
А вот я тебя спрашиваю, <laughs> Валя.
Ну, тебя я знаю, а знаешь, как-то во все стороны.
Ага.
Вот это вот. Потом они все тут плачут, что мужья у них такие.
А знаєш, чого ти мені любиш розказувати? Бо я тебе розумію. Я тебе дуже розумію, я тут багато в Італії. І я тебе дуже розумію.
Ну, и потом мне не нравится вот это вот: ой, у меня муж такой нехороший, я вся такая святая. Если муж нехороший, значит, оставляешь мужа, не говоришь о нем плохо.
Він же не зміниться, він ще буде більше гірший.
Да.
З роками і що гірше буде.
И ты, где мои билеты?
А не так легко залишити мужа.
И это сам. Все тут плачут, я не знаю почему. Они думают, что кто-то, я не знаю, возьмет ответственность за них или даст денег, или что-то в этом роде.
А.
Такого нет.
Якщо мужчина не має grossi difetti, великих дефектів, треба його брати. Як не п'є, не курить, не матюкає, не б'є тебе.
Или вот, ой, вот говорят, вот у нас были, работали, они говорили, что они все время фасоль только ели дома. Я говорю: блин, это капец какой-то. Я говорю: послушайте, может быть, у кого-то и даже есть такие ситуации, но не то, что они вот это вот все время плачут, что у них все так плохо. Все они там это чуть ли не хлеб с луком едят. И такие morti di fame, и такие, мне честно, знаешь, мне противно, что они вот это вот говорят. Даже если у тебя трудная ситуация, у меня все хорошо, у меня все отлично. С мужем не живу, не сошлись характером. Все. Зачем вот это вот, все вот это вот, вот так вытаскивать, вот эту грязь, что ты что, стала святой после того, как ты сказала, что вот, например, твой муж нехороший, или вот я живу в заднице. <laughs> Не надо.
Да. Їм легше, їм стає легше, а ти забираєш оту негативну енергію, розумієш? Ти ascolti, ти слухаєш, слухаєш, і тобі від того не є краще, а їм краще, бо вони хочуть виговоритися, розумієш?
И я вот не хочу, и я вот даже поэтому и не сильно выхожу. Я здороваюсь издалека, come stai, tutto bene, и arrivederci, потому что мне не надо. Я не хочу вот это вот слушать, что у них жизнь говно и все вот это.
Ти маєш своє. Ти маєш своє, тобі добре.
Потому что я даже их не понимаю. Я, например, вот у меня Ливу умер. Я осталась беременная.
Твій перший чоловік.
И я не то, что я все опустила руки. Нет, я плакала, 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 работала, и растила ребенка, и дом вперед, и все вперед. Так вот, когда вот я слышу, что они там плачут, едят фасоль с луком. Нет.
То молдавани так говорять?
Да и украинцы тоже. Не то, что Все говорят.
Українці. Колись так було, тепер.
Все думают, что кто-то даст им гуманитарную помощь. <laughs> Все, Анна, чао.
Ну. Все, чао.
Чао.
Зідзвонимося, а? Созвонимося.
Linea G1, Mare, Aurelia Antica.
Вау.
Нічого не видно. <laughs> Нічого не видно. Автобус чорний, чорний, чорний всередині. Так, іду я зараз фрукти ці візьму, що я ще не заплатила. Продавець каже, якась чокнута, набрала і <laughs> відставила. Чи вона прийде, чи вона не прийде. Де тут доріжка, щоб перейти? У нас сьогодні вітерець, хмарно, але досить-досить не є холодно, зовсім не холодно є. Плачу я за фрукти, а продавець, молодий хлопець, каже: «Ти sei famosa sul TikTok?» <laughs> Я кажу: «Я знаменита in tutto». Він каже: «Я тебе завжди бачу з відеокамерою». Я кажу: «Я знаменита у всьому». Почали сміятися. Я кажу: «Ти ж молодий, набагато молодший від мене, ти теж повинен бути знаменитий в TikTok». А він каже: «Я фото, фото». Ах. Так, гриби чистити. Ну, вони скоро чистяться. Оці чорні, вони чистяться дуже скоро. Нема проблем. Так, ці гриби вже мають 2 дні. Вони називаються тромбиті дель Морті. Їх треба довести тільки до кипіння. Я їх отут гарно помила. Зараз ще треба буде оці помити. Це все викидати. Проблема в тих грибах, що вони вже 2 дні мають. Бачите, як виглядає? Трубочка мертвих. Тому що трубочка на трубочку похожа, а мертві, що вони такі чорні, страшні. Моя подружка молдаванка, як побачила, каже: «Такі нирі, такі чорні, <laughs> такі чорні», ось такі вони чорні. Я теж довго їх боялася брати, але вже знаю, бо я вже їх 2 роки беру і їм, я знаю, і вони їстивні гриби, в книжці навіть написано. Вони це не є, вони мають бути, якщо вони сухі, вони мають мати таку, знаєте, такий, якщо бачите, ще більший. Це так само, як білий гриб або як підпенька, наприклад. Якщо одна росте, вона велика росте. Ось така. А якщо їх вже там три-чотири кущиком, то вони вже отакі можуть бути маленькі, молоденькі. Це вже кінець січня, ви не думайте, кінець січня. І проблема, що оцей мій друг, він так їх в машині тримав. 2 дні вони мають, він їх не хотів чистити, він мені хотів їх дати. Окей, до хати він їх не хотів брати, в холодильник їх не хотів брати, він їх тримав в холодильнику. Не в холодильнику, а в машині в багажнику. І оце треба викинути. Цей недобрий, цей недобрий. Це нові гриби. Я забула, фінферлі, як вони називаються. Мені треба ще в інтернет подивитися, бо я їх буду перший раз їсти. Ось такі. Вони мають таких два кольори. Тут оранжеві, а тут коричневі.
І ось так, це зимові такі гриби. І ось так, італієць є ось такий лінивий. Якби він це все взяв, хоча оті от гриби, він знає, що вони погано зберігаються. Якби він їх взяв і сам собі почистив, але він має забитий холодильник білими грибами, і йому ці гриби не інтересні. Якби він взяв отих чотири гриба і їх сам почистив і кинув на сковородку. Бачите, не гнилий, добрий. Це такі наші, колись козарі казали. Зараз подивимося, чи мені їх викидати, чи що з ними робити. Вони так якби добрі. Вони не є гнилі, не є хрубашливі. Просто, знаєте, трошки такі вологі. Ecco qua. Так, я <laughs> на обід є, але їсти нічого не буду, бо я вже тільки чуть-чуть вип'ю. Я не мала бути на обіді, але от через це ці гриби я мушу бути вдома, бо я їх мусила почистити. Так що чуть-чуть отак посиджу на дивані і виходжу на роботу. Знаєте, то вино ніяке. Ну, воно якесь кисленьке, воно ніяке. Напевно, воно дешеве є. Трентіно Альто Адідже. Ну, звідки воно є? Альто Адідже. Це отам, іменно там, де молдаванка Валя живе. Валя, ти знаєш таке вино чи не знаєш таке вино? Це подарували йому. Там ми були на Турно, там таке село є. Там мій компаньон Мініго Ольг грав, і там йому таку бутилку вина подарували. Пахне вишнями. І цим всім решту, ну, воно мені не сподобалося. Треба 14 градусів пити таке. Що це? Спек, що це написано таке? Добре йде з першими, зі спеком і паста, і carne bianca. І з білим м'ясом так само. Ну, таке собі. Ну-ну, я в вині вже почала розумітися. Стільки років в Італії, я розумію, що таке вино добре, що таке погане.
Миють підлоги, <laughs> асфальт миють такою щіткою. Колись, а один там впереді він дує, то весь сміття, він дує на асфальт, а ця машина загортає, збирає все. Бачите? Колись давно в нас тут стояли такі стовпи, наприклад, кожного четверга, там з 3 до 4 не можна ставити машину, буде ця машина їхати. Сміття має збирати. А тепер такого нема. Тепер от об'їхав, от, наприклад, я стою, він мене об'їхав, хто є, то є, але здуває оцей майстер збоку в костюмі зеленому, зелено-жовтому. Він здуває весь порох, а цей загортає, так як я сказала. І вологу щітку він має, дезінфікує. Літом особливо це видно, асфальт такий вологий стає. Дивитися, чи грушки є по знижці. Якщо 2 євро, я візьму. Ось такі великі, м'які. Непогані оці, дивіться, які чорненькі, гарні. 1,30. Ще такі інакші є. Грушки є всередині. Так, що тут є? Подивимося. Ранети. Грушки, грушки. О, грушки. Ціни не видно. Тут є грушки, по скільки вони? Ай-яй-яй. Є ківі по 2,50. Ківі я, напевно, візьму. Ківі має тоненьку шкірку і вітамін С багато. Взяла я ось цих по 1,29. Повинні бути такі червоні. Побачимо, як буде. Ще такі є. А це мандаринки 2 євро. Дивіться, які величезні. Гляньте, вони шкірку м'ягеньку мають. О, які вони величезні. Аж страшно. Аж страшно дивитися. Ну, ці мені подобаються. 2,50. Дорого, дорого, дорого. Грушки 2 євро. Маленькі я не хочу брати. Buonasera.
Buonasera.
2,50. Такі. Помідорів в Італії розумні люди не їдять зимою. Фасоля нема ціни, навіть редиска є. Розумні люди в нас капусту їдять, бульбу їдять, цибуля 1,50. І от тут таке добро всяке. Мандурлі, мигдаль, дивіться, який величезний мигдаль. Навіть клубніку. Тут все готове є. Клубніку взагалі я не раджу нікому купляти. Абсолютно, тому що вона в тих дирочках, вона, якщо любий фрукт має шкірку, ви знімете шкірку, то ви з тих не знімете шкірку. Дивіться, яка гарна. Може, таку би взяти. Скільки за кілограм? Якщо 5 євро, можна взяти. Побачу.
Радікіо таке малесеньке. 3 євро такі от меланзани, синенькі такі. Ну, продавець продає і чистить. Отакі великі по 3 євро. Да. Si va, si va, si va, si va, si va, si va. Вау, королівські оці. Мадонна, які королівські. Vai. Банани, перець 3 євро. Оці такі. Йдемо. Я взяла цибулю. За цей пучок я заплатила 2,50. Кілограм 5 євро за свіжу цибулю. Що це за тапочки? Тапочки повинні бути якісні. Жінка ходить цілий день. О, 6 євро. Які вони можуть бути, як вони вже рахітні, вони нічого не важать, вони просто рахітні. Вони тільки красиві виглядають. Цілий день на ногах, це треба мати тапочки високої якості. Ті, да, оті stranieri, да Бангладеш продають, штампують то все китайське. Вони штампують, штампують, їм що. Напевне, що купляють, скільки м'ячиків. М'ячик можна любий купити. І навіть дешевий.